Він знову судить. Скандальний суддя Вовк повернувся до роботи. Я нагадаю, його відсторонили від посади ще в березні минулоріч за начебто неправосудні рішення. Втім, за цей час прокурори не змогли довести його провини. І нині Вовк взявся до старого судити. Які справи він розглядає, нині з'ясовував Борис Сачалко.
Якщо вірити сайту Печерського районного суду, у судді Вовка на сьогодні аж 19 судових справ. Причому на кожну в нього відведено 15 або максимум 20 хвилин. Я реєструюсь і рушаю на другий поверх, де висить розклад судових засідань. От список справ у судді Вовка. І так, найближча справа у нього розглядається за 10 хвилин. Скарга на бездіяльність Генеральної прокуратури України. Цю скаргу розглядає суддя Вовк. Здравствуйте. Здравствуйте. Просто, а суддя Вовк тут? Є, да, на роботі? Але він в кабінеті зараз чи в залі?
Не можу сказати, не знаю.
За 5 хвилин діалогу до мене долучаються мої колеги. У приймальні визнають суддя в кабінеті, вхід до якого заступає ось цей чоловік. Каже помічник. Посвідчення не показує.
Але я вам не зобов'язаний його пред'являти.
Сергій Володимирович, вийдіть до нас, будь ласка. До вас гості прийшли. З вами все добре?
Вовк вперто не відповідає на засідання, не вийшов жодного разу. Аби з'ясувати, що з суддею все гаразд, викликаємо поліцію. Суддя Вовк довгий час був усунений від роботи. Формально за те, що урадив неправосудне рішення в майновому питанні, фактично він уславився процесом проти Юрія Луценка. Рішення про загратування політика виніс саме Вовк.
Передбаченої санкцією статті у виді 4 років позбавлення волі з позбавленням права
У березні 2015-го суддю відсторонили з посади на 2 місяці. За цей час прокуратура мала б обґрунтувати звинувачення, втім цього так і не сталося. І Вовк повернувся до обов'язків. Днями був суд, на якому обвинувальний акт прокурора повернули на доопрацювання.
Начебто щось прокурори не допрацювали. Ми звернулись до апеляційного суду на рішення районного суду. Як тільки апеляційний суд прийме рішення, ми у той же день звернемось до Вищої кваліфікаційної комісії суддів з проханням відсторонити його від посади.
Просто ляпас, як ляпас для сім'ї політика.
Це дружина Юрія Луценка, пані Ірина, висуває версію. Прокурори навмисно виправдали Вовка, аби самим не зазнати люстрації.
В прокуратурі залишилося в центральному апараті дуже багато працівників, яких ще не люстровано, яких ще не виведено зі складу. Тому, ну, є дуже великий непочатий край роботи. Мені б не хотілося думати цю версію ставити за основу, яку я тільки що озвучила. Мені би хотілося думати про те, що все-таки вони не є достатньо компетентними.
Тим часом до судді Вовка, який зачинився в кабінеті Печерського суду, приїхала поліція.
Я вам можу відповісти на всі питання, але не на камеру.
На вимогу працівника поліції ви змушені.
Змушений. Я вас прошу, але забезпечити, щоб це не демонструвалося там.
В даний час ми перешкоджати працівникам преси.
Я розумію.
Я можу зайти до кабінету?
Ви, звичайно, я ж нічого, <laughs> я вас
Таємниця розкрилася. Із кабінету Вовка невеликі коридори ведуть до зал судових засідань. Це аби служитель Феміди не ходив громадськими коридорами повз журналістів. Поліціянти оглядають і спокійно констатують: суддя живий, здоровий на засіданні. Ось він. Утім, щойно до залу увійшли ми, оголосив засідання закритим. Так попросив, до речі, прокурор.
Та обвинувачення.
Ваша честь, прошу провести судове засідання в закритому режимі.
Слідчий суддя на місці ухвалив клопотання з боку прокурора задовольнити, в подальшому проводити засідання в закритому режимі. Прошу присутніх в залі покинути зал засідання.
Борис Сичалко, Євгенія Токар та Валерія Сергієва. Програма «Вікна СТБ».